Що або хто у вас на порозі? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте тільки про себе і подивимося, хто або що у вас на порозі. Хто ви? По-перше, подивимося, хто ви. Ви дуже світла людина, дуже світла, але обставини е, складаються так, що зараз е, е, ви дуже сильно зла на якогось чоловіка. Занадто багато болю і страдання він вам приніс, цей чоловік. Тут завів собі коханку, проміняв вас на коханку, і тому стосунки завершені. Зараз же ж ви закрилися в собі і не довіряєте чоловікам взагалі. Вирішили, буду краще одна, ніж підпускати до себе таких маніпуляторів і обманщиків. Ну, ви тут дуже сильно помиляєтеся, коли прийняла таке рішення, тому що у вас на порозі велике кохання. Це чоловік дійсно, на якого ви так давно чекали, і, і в кожному чоловіку ви бачили свій ідеал, свій еталон чоловіка. Але нарешті він з'явиться в вашому житті. Ідеальних людей не буває, але тут велике кохання справді. Чоловік матеріально непогано забезпечений, ви для нього будете дуже цінна, красива, розумна. Ну, ви також для нього будете така жінка дуже підходяща. Ви будете задоволені ці, ці, цим знайомством. Так що чекайте, на порозі новий знайомий.